БЕЗПЕКА ЧОРНОМОРСЬКОГО РЕГІОНУ, енергетика, економіка та екологія. Міжнародна конференція під такою назвою відбулась 29 листопада у конференц-залі готелю «Севастополь».
Організаторами заходу виступив Центр сприяння вивченню геополітичних проблем та євроатлантичного співробітництва Чорноморського регіону «Номос» спільно з німецьким політичним фондом Конрада Аденауера та Інститутом зовнішньої політики Дипломатичної академії при Міністерстві іноземних справ України. До участі у конференції було запрошено експертів з різних міст України, а також із Румунії, США, Туреччини, Вірменії, Греції.
Ми вибрали Севастополь як місце проведення не тільки тому, що Севастополь біля Чорного моря, а тому, що відношення між Європейським Союзом та Україною, між Україною та Росією і відносини між Європейським Союзом та Україною в сфері енергетики, вони напряму стосуються і Севастополя, і цей регіон.
Севастопольські журналісти запитали в експерта з питань міжнародної безпеки професора Київського національного університету Григорія Перепелиці, яким чином впливає на безпеку Чорноморського регіону наявність бази Чорноморського флоту Російської Федерації на території України. На думку фахівця, навколо Чорноморського флоту існує багато конфліктів.
Ці конфлікти закладені самими угодами, оскільки в угодах не було чітко прописано, що який порядок проведення інспекцій на об'єктах Чорноморського флоту, які зобов'язання Чорноморський флот бере щодо екологічної безпеки. Не було питання розмежовано передачі навігаційної системи. Фактично, проблема полягає в тому, що Росія, власне, не розглядає угоду про статус перебування Чорноморського флоту як міжнародну угоду згідно міжнародного права. Вона розглядає це як внутрішню домовленість між двома сторонами. Так, віч-навіч. І з цього саме виникають ці проблеми.
Під час міжнародної конференції експерти країн Чорноморського регіону, Європейського Союзу та Сполучених Штатів Америки обговорили загальні питання безпеки, запропонували свої шляхи розвитку економіки та енергетики, а також збереження екологічної рівноваги. Матеріали виступів учасників конференції буде оформлено у збірку, яку надішлють зацікавленим.